двадцять четверте серпня, рік дев'яносто перший. Тоді і народився наш державний стержень. Очі людей засяяли жвавою іскрою. Ми сильна, незалежна країна із любові. Як діти ростуть швидко, так і росла вона. Молода, тендітна, хоробра душа. Країна мрій, амбіцій, країна, де любов, країна працьовитих, країна перемог. Роки минали швидко, не без болю чи жалю. Ми палко так помітно боролись за свою. Коли потрібно було, вставали всі у ряд, стіною боронили, не боячись смертельних втрат. Бувало, що ламались, проте лишень на мить. Хоробро ми вставали, бо вона мусила жить. І попри всі невдачі і тисячі але, ми знали, що насправді мрія ще живе. Живе вона і досі, не дивлячись на час. Нехай вже скоро осінь, ще прийде час для нас. Нехай руйнують долі, театри і міста, їм забракне волі сказати смерть врагам. Я знаю, дуже складно, часом рве дах умить, проте в нас є щось більше, те, що в грудях горить. Ми все вмить відбудуємо, зведем нові міста. В нас люди, що готові боротись за життя. Моя країна варта ще тисячі пісень. Моя країна здатна, ми виборемо цей день. Повернуться всі люди, розквітне поле знов. Я знаю, все ще буде, зігріє нас любов. В цей день, коли у світі майорить наш стяг, наша країна квітне, бо згадують про нас. І варто зрозуміти, які щасливі ми – бути, жити і любити на нашій українській землі.